Ну що, сьогодні будемо виїжджати на посів кукурудзи. Так, і ще один нюанс, який треба зробити перед посівом. А я буду сьогодні в нічну. Опусти сівалку! <laughs> Дивіться, як рівненько йде трактор. Ну що, третя година ночі, ми сіємо. Так, всім привіт. Ну що, сьогодні будемо виїжджати на посів кукурудзи. Переміняють, міняються у нас плани кожен день. Е, Вчора думали соняшник сіяти, сьогодні вже кукурудзу. Получається, накультивували десь більше ста гектарів е, за там, ну, десь за годин двадцять, мабуть. Коротше, перший день роботи накультивували багато і будемо тепер сіяти, перечіплятись і сіяти. Ось тракторист такий після нічної роботи, після першого дня роботи. Да, походу ночі дощик був, бо Макс працював на тракторі ночі. Ми з братом днем, так як мені ще сьогодні сіяти днем. А Макс ще ночі працював, походу й дощик ішов. Зараз, мабуть, сполоснем його, бо там стекла вообще капець. Як же ж відео знімати можна з кабіни. Так, ну і культиватор, гляньте, який чорний. Так, що, зараз трошки обмиємо його. Їдемо перечіплятися. Так, мийка відміняється, світла немає. Так що тряпочкою ось протер і все. Як міг, а що? Світла немає, важка ситуація зі світлом у нас. А, блін, задні ще стекла не протер. Ну, в принципі, нормально і так стиралось. Світла немає. Зараз будемо починаємо сіятися. Повітряна тривога задовбе. Так, звісно, буде весела посівна. Ну нічого, ми, те, ми то вистоїмо. Головне, щоб хлопці наші вистояли. Так, перевіряємо, що тут з'їв він щось чи ні. О, масло ще чистеньке. Ще світле. Так, для тих, хто може не знає, по щупу, як дивиться. Ось бачите, штриховка. Оце у цій зоні повинна бути рівень масла в штриховці. А коли він падає, давайте так витру. А коли він падає до двох точок, наближається, то вже треба доливати. Так що, щоб знали. Так, це у нас от привід вентиляторів тут на гідромоторі, на гідронасосі. Так, а тут А тут е, розлажування сівалки і підйом. І все. Так, оце ліва. Ну і дві розетки. Одна ізобас, та, що на висів іде, де нам не треба екран, у нас підключається до джондіровського екрану. Ну і друга просто е, ці габарити, да? Так, ну і все. Бачите, тут сразу появляется, ошибка G P S, появляется section control, и тут появляется сівалка, вот так видно вам, сівалка появилась. Все. И тут есть, ну, сейчас на піднімання стоїть. Піднімаем. Піднімаем. Надо было, конечно, кирпичики убрать з-під, з-під колес, ну нічого, ми потихеньку переїдемо. Оп. І все, і поїхали на поле. У нас стоїть час на кукурудзу. Сіяти ми будемо без добрив, так як ми кидали вже карбамід під е, мерзлотале. Ну все, слідкуємо далі, вже на полі включусь. Так, приїхали на поле. Зараз будемо засипатися, регулювати сівалку. Насіння. Насіння у нас. Покажи, завод Кобзаренка, покажи.
О, а.
А, та ні, я не за це.
О. <laughs>
Сорт тридцять дев'ять тридцять дев'ять.
Це завод Кобзаренка допомагає.
Ага.
<laughs> Ага.
Так, Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Українська. Так, ну а я зараз сразу зроблю. Е, ми сіяти будемо без добрив, зараз лючки треба закрити. Закрити лючки. Сразу впасти треба. Ладно, земельки полежати. О, земля прогріта, сіяти можна.
Такий зараз лайфхак покажу. Так, сіємо зараз без добрив. Получається, е, оце повітря, що повинно е, добрива доставляти в цей сошник, воно починає дуть і роздує сильно пилюку оцю, що тут під сівалкою. Отут воно видає, бачите, із сошника отам. Видує. Я щоб воно не дуло, ну хтось там шланги знімає, ну прощий варіант вам покажу. Ось. Берете оцю штуку, відкручуєте, і повітря буде вверх дути. Так, ну а зараз будемо регулювати сівалку, бо у нас тут вона настроєна була на прямий посів. То зараз розгортачі треба чуть ограничити, щоб вони не так сильно падали. І прижим коліс, мабуть, зараз підрегулюємо. Так, зараз переставляємо розгортачі ряду.
Піднімаємо то.
Зараз ще оці тоді за колесами оставимо. Да, за колесами це ось. Так, тут шплінти. Покажи. Ми рідні повикидували, ну як, положили, бо їх вириває палками, якщо б воно тіло. Поставили обичні. Їх розшплінтовує, і вони випадають, можна і цю потеряти потім. Давай пару плоскогубців. А, так тут ще ось солідолочок є. Да.
Да, диви, та ти вже витер солідол.
Зараз будемо витиратися.
Со смазку сняв всю.
То ржавіть не буду.
Да, в кабі... в кабіні. А я ззаді чисто.
Так, і ще один нюанс, який треба зробити перед посівом. Такою щіточкою треба прочистити датчики. Так, уже розпочали сіяти. Я поки розпочали, хотів познімати відео, то повітряна тривога, то ще щось, коротше, знімаю вже вечором. Сьогодні так, сієм. Е, важкувато йде, тому що повітряні тривоги ці. Ну, потихеньку йде. Вже тридцять шість гектарів, думаю, закриємо за сьогодні. Зараз засипаємось і їдемо. Я думаю, що сьогодні буду в ночну, так що трактор не можна останавливати, тому що важкувато йде посівна наша.
Так що готуюсь в нічну. Так, зараз брат сідає сіяти, а я буду сьогодні в нічну. Якраз хочу, тут такий, получається, невеличке зрівняння буде. Там по праву сторону тридцять дев'ять тридцять дев'ять, по ліву сторону сорок чотирнадцять гібрид. Опусти сівалку! <laughs> Бачили цей прикол? <laughs> Все, попер. От якраз просіка, бачите? І отут у нас буде порівняння. Отут уже піде сорок чотирнадцять. Так що все класно. Працюємо. І буде тут поле якраз під ґрунтовий гербіцид. Так, давайте може пориємося, трішки покажу, як розкладка, ну я рився, мені взагалі сподобалось. Сіємо одинадцять кілометрів на годину. Посів. Посів шістдесят тисяч. І покажу вам, яка розкладка робить хоршик на такій швидкості. Багато рослинних решток сої. Ось дивіться, раз у сирому. Тут десь друга повинна бути. Два. Ось отак. Да? Бачите? Надіюсь, бачите. Бо запакована в самому низу. Ось ще одна. Отак. Ось, дивіться. Отак беремо. Отут копаю. Ось. Побачили? Ось ось. І дивіться от. Бачите? Надіюсь, бачите їх. Мінімальне зміщення до п'яти сантиметрів. Зміщення. А так, класна розкладка, просто бомба. Мені подобається. Висів дев'яносто дев'ять відсотків, ось дивіться. Зараз отут знайду її, отут.
О! Чуть-чуть далі була. О! Ось. Отак. п'ять сантиметрів туди-сюди гуляє і все. Ну, я думаю, це дуже класно. Двійників взагалі не бачив, ні одного. Скільки рився, ні одного не бачив. Е, невеличкі бугри. Це я зробив сам для того, щоб суху землю трошки відгорнути. Все-таки я переживаю на кукуруза. Кукуруза посівний матеріал дуже дорогий. Тому не хочу ризикувати кукурузою такою, то розгорнув землю і сіємо у вологе. Ну, такі бувають, попадаються рядочки. Ну це десь там, знаєте, чи бугорчик, чи секція десь перекосилась. Ну, буває таке, розгортає сильно. Ну це нічого. Ми потім аплікатором трішки проїдемося, підрівняємо це все діло. Так що, отак от виходить. Можна було взагалі зробити, щоб без бугрів було. Ми там починали робити, то без бугрів було. Ну це ось тут бугри, то тут уже два рази проїхала сівалка. Бо він там чуть не досіяв. Почало закінчуватись. Так. А ось таке поле. Ну, після рихлення, і ми в цьому році е, культивації не робили, там діагональ більшу не брали, там мінімальну діагональку брали, а другу культивацію взагалі вдоль зробили. І, блін, поле таке класне, рівненьке, ідеально. Ідеально рівне. Можна реально двадцять кілометрів можна було б сіяти. І в тракторі комфортно їздити. По слідам не стрибаєш. Так що тепер вирішили, будемо брати мінімальну діагональ при будь-якому обробітку ґрунту. Камнів назбиралося, дивіться, красний кирпич. Це, це ми колись носили навозик. І бачите, колись їздили, попрошайничали навоз у людей, <laughs> щоб вивезти. А там такі буває, що і мусор туди кидають, і камні, коротше, понавозили собі на поля. І тепер оце, бачите, вибираємо. То доски якісь, і ще якусь херню кидають. Коротше, продали ми той розкидач навозний. І все. І забули за ці такі випрашування, ламання техніки. Добриво класне, але вже і людей і корів немає, і навозу. Ну, слідкуємо далі. Дивіться, як рівненько йде трактор. Класно, після розрихлювача дуже класно.
Зараз буде розвертатись. Я думаю, заїде. А, заїде в ту ж заїнку. Він казав, кожну заїнку заїжджає. Ну, обично я за... е... я їздю як? На третій слід заїжджаю, на четвертий, а потім човниковим ходжу. Section контроль працює. Сівалка починає сіяти тільки отам, там, де, там, де ще не посіяно. Тут. Немає? Немає. А ну тут де почалося, цікаво. Сюди копаюся. Ну, я виставляв section контроль так, щоб отут ще було відстань від оцих насінин. Хай тут теж пропуск краще буде. До сімдесяти сантиметрів. Я думаю, що це... О! Дивіться, раз. Кукурузинка. Десь тут сімдесят сантиметрів і є. Тут ще повинна бути. Так, камера сідає. Ні. Немає. Перша зернинка ось. Тут я вам показав. Десь сімдесят сантиметрів від рядка. Якраз ідеально. Десь тут якраз наше міжряддя таке і зберігається. Оце на, на стику. У цих рядків і цих якраз тут ще сімдесят сантиметрів. Я так і хочу, щоб воно так і сіяло. Я не бачу сенсу ближче його вмикати. По минулим годам получалось все ідеально, ідеально. Але головне швидкість набирати входу і виходу з загінки. Слідкуємо далі. Так, всім привіт. Ну що, третя година ночі, ми сіємо. Повітряна тривога поки що відбій. Пару раз включалась за ніч, але все нормально. Так як мені завтра сіяти демополе треба, там розподілити, подумати, як що йде, то мене батько зараз підміне. Брат, виходить, я, виходить, працював зранку до дванадцяти. Е, батько працював там десь з часу до е, вечора, десь до шести, до семи, да? Десь так. І потім е, сів Е, Брат працював там з вечора до ночі, до дванадцятої ночі. І теж ж так воно все, оце повітряні тривоги. І потім я сів у дванадцять, півгодинки постояв, бо повітряна була. І тепер оце до трьох печу. Получається непогано. Поки що працюємо. І зараз оце батько мене підміне, бо мені завтра треба якось демополе посіяти. Демополе Піонер. Піонер буде там кукурудза в основному, плюс Агрослав кукурудзу. Так що завтра будемо сіяти демополе ще. Не хочемо останавливатись, тому що, ну, блін, ця повітряна тривога не дає покою. Днем вставали три рази, ночі я вже раз вставав, по-моєму, і брат вечором вставав. Так що, ну, за сутки, мабуть, буде до десяти раз, наверное, повітряна тривога. Так що, так і ось і працюємо. Зараз переїхали вже на друге поле. Одне закінчили, тридцять шість гектарів посіяли. Зараз переїхали, тут вісімнадцять гектарів десь буде. Тут ще балка. Тут ще балка у нас, е, мочар такий, там, що там і не посієш. І нічого з ними не, не зробиш. Хоч бери якийсь дренаж, думай тут. Хоча не кожен рік там мочар тут. Так, ну що, чекаю батька, їду спати, готуюсь до завтрашнього демополя. Так, з цієї сторони у нас культивація йде. Маленькі кусочки закриває і цей культиватор. О, бачите, як літає. Це слабенький трактор, цей не тяне, погано тяне. А з цієї сторони у нас вже йде посів. Брат сів, сіє. О, бачите, як бур'ян, дивіться, як культиватор пройшов, викорчував. І буде у нас не на цьому куску, а на тому демополе зробимо. Невеличке. Площі біля траси у нас немає, але в нас є камера, ми і так покажемо це всьому, всій Україні, всьому світу <laughs> побажання. О, вже в кабіні семена. <laughs> Давайте, кажіть. <laughs>
Где наши кепки? Надо хоть кепочку дать, блин.
Дядь Вова старається он.
Мы, мы, на, мы на кепочку зарабатываем.
<laughs> Так, йдемо в поле, такі гібриди будуть. Так, агроритм ар сто вісімдесят один нуль один К. І піонера тут. Скільки тут? сімнадцять, по-моєму, до двадцяти гібридів. До двадцяти гібридів. Ну, список я потім уже в підсумку покажу, які гібриди. Так. Вирощені вроді би у Франції. Да, Франція. Почти всі. Франція, ю ес ей, там некоторі. Мішки по двадцять п'ять тисяч. Ось таке поле. Зараз ми його відріжемо красиво. І будемо засівати. Так що осінню будуть цікаві результати. Підписуємося, ставимо лайки. І дядь Вові на кепочку якусь, одіть його надо. А що ж без бренда? Без бренда он попав на камеру.
Да, где бренд?
<laughs>
Где бренд Кортева?
Так, процес посіву демополя. Кожен круг пересипаємось. Не дуже це просто, але нічого. Так, оце кожен круг. Хорошо, хоч команда допомагає, да? <laughs> Так. Дядь Саша сама важна робота, да, дядь Саша?
Та це ж треба сипнути так, щоб. О!
Щоб поровну ж було, да?
Так.
<laughs>
Щоб ніхто не обідився.
Так, все, закривайте.